Отже, три роки нашому координаційному штабу. Кажу нашому, бо дійсно мала честь очолювати його на початку широкомасштабного вторгнення. Я хочу подякувати вам усім за працю, за мотивацію, за те, що ви зробили, за те, що ви робите, і за те, що, дай Боже, ми всі разом зробимо. Звільнимо кожного і кожну. За кожним звільненням величезна праця багатьох людей. І тут особливі слова подяки, пане Кирило, вам, пане Дмитре, вам, пане Богдане, пане Олеже, ми всі знайомі, ми всі працюємо, але хочу подякувати, пане Кириле, за пасіонарність. Це особлива риса, яку я хочу підкреслити. Я поважаю пана Кирила за його особисту мотивацію у поверненні людей, у поверненні жінок, хворих, поранених, засуджених, у тому, що неможливо без особистої мотивації. Виснажливі перемовини, ворог, який залишається цинічним, підступним, зрадницьким, залишається непоступливим і використовує кожну помилку, кожну слабкість, кожну дружину, маму чи дочку. Використовує все, що може, аби посіяти розбрат, розсварити, створити конфлікт і не дати справі рухатись і набувати позитивного результату. І кожного разу це маленька перемога, коли шістдесят два обміни, шістдесят два обміни вже відбулось, і ми бачимо ті дійсно сльози, бачимо емоції, бачимо щиру радість тих, кого повернули, і надію, яку дає нам Бог, дає нам держава і дає нам, власне, та робота, яку ми робимо. За кожними перемовинами стоїть команда професіоналів, але за кожною сім'єю і до кожної сім'ї є команда, яка працює, розмовляє, обіймає, пояснює і кожного дня піднімає слухавку, відповідаючи на питання «Коли? Коли ви повернете мого сина?» Я дякую. Дякую всім від щирого серця. Знаю, як це важко, ви великі молодці. Ви завжди можете розраховувати на Офіс Президента, на мене, на нас усіх, на вас всіх дивиться і сподівається Україна. Дякую. Слава Україні!